У навчально-практичному центрі перукарської справи родини з Чернігова та Харкова. Пан Анатолій вже з новою стрижкою.
Честно говоря, я задоволений.
Чесно кажучи, я задоволений. Майстри ставляться до відвідувачів люб'язно, по-дружньому, виконують усі побажання.
Його дружина теж оновила зачіску, каже, кілька днів в Черкасах. Позаду залишилися спогади про рідне місто.
Я поражаюсь, что ну, это не только война забирает людей, а просто голод. Наши все заводы, хлебозаводы, все это разбомблено.
Що нова стрижка здатна поліпшити настрій, сподівається майстер виробничого навчання Ольга Старкова. Каже, за час такої роботи вислухала не одну історію про евакуацію з гарячих точок.
Приємно робити людині приємно. Вони тікали, тікали з своїх домівок. Вони досі не можуть оговтатися після того, що з ними, як залишитись без дому. Взагалі ніхто цього не чекав.
Олександр з дружиною Оленою з Харкова сьогодні, говорить, стригтиметься по-сучасному.
Це модельна чоловіча стрижка на основі якоїсь базової.
У Черкасах чоловік тиждень. Каже, місто сподобалося, хоч і сум за рідним не полишає.
Они помогают нам сильно очень.
Це нам допомагає дуже. Зараз і стрижка, і їжа, продукти та ночівля. Дуже дякую усім, хто в цьому задіяний. Насправді, це чудово, що люди допомагають один одному.
Директор закладу Олександр Саюн говорить, ініціативу надавати безкоштовні перукарські послуги переселенцям виявила міська рада. В училищі її підтримали, бо тут є необхідні умови.
До надання перукарських послуг залучені в першу чергу майстри виробничого навчання, викладачі перукарської справи, а також наші здобувачі освіти, які навчаються на третьому курсі. Як результат, ми бачимо задоволені обличчя, усмішки, і це, ну, надихає.
Нині ж в училищі евакуйовані з найбільш постраждалих областей можуть не лише зробити зачіски, а й жити та харчуватися, додає директор. Кімнати обладнали необхідним, а перукарські послуги планують розширити за межі установи.
Була така приємна ініціатива від минулого власника перукарні, який запропонував у центрі міста надати приміщення, яке обладнане професійними зеркалами, робочими місцями. Тобто от, лише не вистачає фахівців, які будуть безкоштовно надавати послуги тим, хто потребує. Ну і ми, звичайно, що відгукнулися, і, от, і треті курсники наші дівчата будуть працювати у даній перукарні.
Відтак, цими перукарськими послугами зможе скористатися більше людей. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.